Ранком середи у Кам'янському мешканці схопилися від гучного вибуху. Хтось іще відпочивав, інші вже збиралися на роботу.
Ну, гучний вибух, ми всі попросипалися, поскидали, прям вообще, наче мені казалось, що і вікна повипадали в мене. Не, це. І чую, що на той стороні от, як таке, як щось сипеться, воно як стекла, наче посипалися. Тоді я вже вийшла, тоді тільки побачила, а так не поняла.
Это жах был. Это очень большой жах был. Дрожение было такое дома. Окна пооткрывались, а пластиковые, хоть и закрыты на ручки закрыты. Двери тоже так прикрыты были, все пооткрывалось. Это ужас был. Это жах был, конечно.
Раньше, ну, тихо было, а это как бахнуло, ужас. Я испугалась, оделась, а потом смотрю в окно зарево вот там вдалеке, и все, прекратилось.
Люди розповідають, найбільше скла відбитих вікон було у під'їздах, прибирали усіма будинками. З глобальними роботами допомагали вже комунальники. За дорученням міського голови Андрія Білоусова працівники КП «Добробут» оперативно виїхали на місце. Першочергово закрили вікна плівкою, щоб зберегти тепло в домівках.
Сразу отреагировали хорошо, що раз-раз і приїхали машини, і це постеклили. Спасибо, конечно, що я не думала, що так швидко, хоча б спасибо всім.
Люди діляться, підтримка була важливою, адже вони й досі проживають той ранок. Кажуть, навіть не одразу зрозуміли, що сталося.
Я не знаю, первый раз такое увидела. Спасибо ребятам, очень хорошо, добросовестно. И все сделали аккуратно.
Вышла туда в кухню, стою, сестричка тут, и оно как озарится все небо, и как бабахнет, слышу, стекла полетели. Она говорит, стекла полетели. Я говорю, ну это где-то сверху. А потом зашла сюда, я говорю, так стекла у нас полетели. Ну все, перепуг большой, что еще сказать. И слава богу, оперативненько приехали, первую помощь оказали нам.
За словами керівника підприємства «Добробут», необхідні матеріали у їхньому розпорядженні є. Ремонти ведуть коштами міського бюджету. До кінця тижня планують завершити.
Який вчора зазнав пошкоджень в результаті роботи наших сил ППО, завдяки їм вони збили ворожу ціль. Було пошкоджено 21 будинок, загальна сума вікон, які були пошкоджені, 117. Наразі хлопці працюють, відновлюють скло, виготовили. Вчора ми оперативно все затягнули де плівкою, де зуміли і встигли виготовити скло, засклили. Я думаю, сьогодні-завтра вже всі вікна відновимо і люди будуть мешкати в нормальних умовах.
У Кам'янському це вже другий прильот за останній місяць. Міська влада напрацювала схему швидкої ліквідації наслідків. Проте усі щиро сподіваються, що ці навички не знадобляться. Мешканців закликають не втрачати пильності під час тривог і берегти себе.